Доброго дня, шановні глядачі! Говорить і показує місто Харків, де у найгарнішому куточку нашого міста в дошкільному навчальному закладі номер 93 закінчені зйомки повнометражного пізнавально-розважального музичного фільму «Дошкільні роки». І сьогодні відбудеться презентація фільму та зустріч зі знімальною групою. Зустрічайте! Любі дітки, шановні батьки, з вдячністю і любов'ю прийміть щирі вітання від завідуючої нашого рідного дитячого садка Надії Іванівни. Зустрічайте!
Шановні наші батьки, я хочу від щирого серця привітати вас та ваших дітей з важливою подією – випуском з дитячого садочка. За цей час ви вже зробили перші кроки до дорослості, набралися знань та досвіду, знайшли нових друзів і побудували стосунки зі своїми вихователями. Ми пишаємося тим, як ви змінилися і стали самостійними та розумними. Ми бажаємо вам найкращого на новому етапі життя. Нехай ваш шлях буде повний радості, успіху та незабутніх моментів. Дитинство веселковими мостами, як в казці, швидко-швидко пролетить, а потім юність росами, стежками. Але ж роки у дитсадочку – це найсвітліша мить. Тож у дружбі, радості зростайте, хай сонце щастя світить вам щораз. І перше свято це запам'ятайте, нехай щастить вам в добрий час.
Також прийміть вітання від Анастасії Олександрівни.
Дорогі дітки, сьогодні, у цей світлий день, ви прощаєтеся із дитячим садочком та готуєтеся до нової подорожі під назвою «Школа». Прийшов час нам прощатися із вами, а ми бажаємо вам у майбутньому щирих посмішок, безтурботного дитинства, успіхів у всьому, веселощів та радощів.
Наші випускники найкращі. Ви маленькі зернятка майбутнього. Послухайте спогади про дитячий садок наших випускників групи «Бджілка».
Куточок дитинства, садочок рідненький, спасибі за все, що нам дав дорогенький, спасибі усім, хто працює у ньому, за ласку, увагу, турботу і любов.
Всі ми разом, наче квіти, у прекрасному вінку, українські славні діти в нашім славнім дитсадку. Ми йдемо у перший клас з усіма, хто є в садочку, попрощатись прийшов час.
Сьогодні на прощання щиро дякуємо всім за навчання і виховання добрим людям золотим.
За. Від душі.
Від душі спасибо вам.
Дитячий сад наш другий дім, як тепло затишно у нім. Ви його любите, діти, самий добрий будинок на світі.
Садок дитячий наш чудовий, гарний, рідний, веселковий. Ми тебе любимо сильно, другий дім ти для дитини. Тут затишно будь завжди, на радість дітворі.
Майбутні ми міністри, юристи і доценти, дизайнери, банкіри і точно президенти. В садочку дитячому добре нам жилося, і скільки цікавого в цей час відбулося.
Ми тут любесенько зростаємо, то шкільна пора настала. Нас чекає перший клас, то прощай, садочок наш.
Без нас садочку сумно буде трішки, не сумуй без нас, садочок, і виховуй нам на зміну гарних милих діточок.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачемо, скоро нам до школи всім.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім, добрій казоці, неначе нам завжди жилося в нім. Так пройшло в дитинства час, кличе школа в перший клас, перша парта, клас, буквар, кожен з нас тепер школярик.
Той садочок процвітає і діточок оберігає.
Прощавай, наш садок дитячий, перед нами широкі світи. Кую мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам йти. Добру казку й тепер не забудем, подаруєм їй друге життя. Хай летить наша куя, сміливо нас чекають нові відкриття.
Знаю, діти, лиш одно, найцінніш за все добро. Ким би ви колись не стали, й де б у світі не були, щоб завжди ви пам'ятали, лишайтесь справжніми людьми.
Ну що ж, друзі, а тепер прийшов час нагородити наших випускників дипломами, тому що вони в нас найкращі, найрозумніші, найвеселіші дітки у нашому дитячому садку. Зустрічайте наших випускників!
Ми завжди будемо згадувати ваші щирі дитячі посмішки і ваші мрії. Ми сподіваємося, що у вас обов'язково вийде їх здійснити. Бажаємо успіхів вам, наші випускники!
На світі є стільки прекрасних країн, з них кожна яскрава перлина. Та ми пам'ятаємо усі як один, найкраща земля Україна. О-о-о. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. На світі є стільки прекрасних країн, і друзів веселих багато. Візьмемо за руки усі як один, щоб разом пісень заспівати. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. Треба просто мріяти, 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 треба просто вірити, вірити, є-є. Треба просто мріяти, треба просто вірити.